Бандочка, привіт! Знайшов нову смотрову площадку. Машину кинув так, що може назад поїдемо пішки. Або заїдемо на штрафплощадку, заберемо машину. Е. Але ж як це я вам не знімлю, ой, вибачте рукою, таку красоту, а? Ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте сюди.
Пожалуйста, туди руку висовувати. Бо як упаде, то больно. Руки
А город який, оце можна тут і жити. Поняли? Вид на море є, город є, гараж бачу є. Ну все, мечта осуществилась. Як на мене, звісно, дорого, але за що тут ви заплатите? За красивий вид з балкона, бачите, море там, або весь город як на ладоні. Та ні, ну це ви що, ребята, вообще з глузду з'їхали. Люди тут за шістдесят уже ніхто давно не може хати продати. Це ставлять ціну шістдесят дев'ять, значить за полтинник приходь забирай. А вони це. Ну, ну, бачите, є таке. Ну це дуже дорого в цьому районі. шістдесят два, шістдесят, а, теж шістдесят. триста дев'ять, ти що? З того стульчика впав, який на картинці. Ну, такі ціни. Вообще зараз від двадцяти п'яти до полтинника. Ну, в нормальному районі нормальні хати. Так що не видумуйте і не дивіться на ці ціни. То так. Добрий ранок, банда. Що, субота, думаю, де вас вигулять, куди вас повезти. Та й, е, думаю, з'їздити на Вольти. Хотів показати вам шторм, але ж це ж ви розумієте, що воно не штормить і не штормить, не штормить і не штормить. От, а сьогодні така гарна погода, та й там є ж спортивна площадка. Ну, думаю, далековато туди їздити, знаєте, але з другої сторони, чуєте, як на літом на море туди по два рази на день моталися, то нічого. А як для здоров'я, для спорту, чого б не з'їздити. Тим більше зараз не трафіків, нічого, парковка є, все, можна, як то кажуть, два-три рази на тиждень з'їздити, позайматися. До мами щось дзвоню, пише, не відповідає, може спить, хоча коли це вона в таке время спала. Ой, ну не важно, в общем, поїду, з'їжджу, подивлюся, що там до чого як. А, і знаєте, що я вам ще хотів розказати? Ви пам'ятаєте хтось той період, коли ми з подорожників перейшли на мазь е, спасатель? <laughs> Я ще цей подорожник хоч колись комусь допомагав, чи то так було, знаєте, для отвода глаз. То переклади подорожничок, там ще можеш попісять на ту вавку, а ще щось там, і, і, і все, і йди не морочи мені голову. О, а ще хуже було, коли тебе сусідка ловила, це в мене так було там з збитими колінями. Мені кажеться, що вона живодерно мені опыты все время проводила. О, опять ти впав там. Ну, естественно, опять впав. Я ж дитина, я все время падаю там, то з велосипеда, то з дерева, то ще звідкись, потім просто перший раз напився, впав. <laughs> Ну, я шучу, конечно. Вот. І вона мені отой тройний одеколон, там, Олександр чи що, як шмальне на ті рани, що там можна і піснути зразу. От.
А потім же ж появився спасатель. Спасатель, то ти що, вообще, мені кажеться, що ми ним тільки не робили, що ми ним не мазали, да? І банки, щоб не ржавіли, закрутку на зиму в погріб ставили, і колеса на велосипеді клеїли. Ну, в общем, ми вже поняли, що це средство от всього. От. Ну, і воно дійсно допомагало, особливо коли ці щесані, знаєте, опіки, ще щось, спасатель ви- виручав завжди. Ну, а приїжджаєш в Європу і сталкиваєшся з проблемою, колеса не ті всі, ну, таблетки я маю в виду, все, цитрамона нема, того нема, у Юлі тут кіпіш, я то, в принципі, кроме цитрамона ніколи нічого не знав, і слава Богу, от, але, е, ну, надо ж якісь тут шукати аналога, чим лічитись і все. От, і тут же ж мені наш доктор, що в мене вже почалася алергія на той, на, на бруфен. Він виписав мені тахідол і оцю мазь. Ребята, мазь вообще бомба, огонь. Пушка, петарда, чи як там кажуть. Запоминайте, і я вам рекомендую. Помните, може бачили, в мене вже більше вісьми е, місяців сім-вісім була заїда, і вона не заживала. Що я тільки з нею не робив, чим я її тільки не мазав. Ну, спочатку нічим не мазав, ждав, що вона заживе, знаю, що в цьому місці тяжко заживають, то, то волоси там оці ж, то, то ще щось. Ну, короче, а воно не заживає, не заживає. Вже півроку пройшло, я вже давай його йодами мазати, спиртами, всякими настойками календули, соль прикладати. Ну, що я тільки не робив, там і бабціни, і не бабціні методи, і все одно зранку встав, вроді акуратно, а, зівнув, і все, воно опять тріснуло, лопнуло. В носі оця наша всім любима оця вавка, да? Е, Простудна. А, як же ж вона всім нравиться. Ой. Тоже було. Я ж, ну, експеримент тут же ж алергію ту намазав. Ну, що ж, треба ж пробувати, як все мазати. Е, Що ти зібралась?
Щас, щас, щас.
Вот. Е, надо ж все намазати. Намазав я цю вавку в носі, намазав я цю губу свою, чи як воно там, заїду. От. Зранку встав, я не замітив, як у мене вже в носі тої вавки і нема, ви поняли? Ну, от, алергія, ну як алергія. Ще до сих пор помазую, ну бо там таке вже, знаєте, було воспалене і начухане, роздерте. От. А цю помазав з вечора, да, помазав, я на ранок вже рот відкрив, я щось спочатку і не поняв. Потім думаю, піду побриюся. Ну, чи я ж не бриюся, стрижу. Починаю, хотів стригтись, дивлюся, о, щось воно починає прям вообще затягувати, майже не видно, так за, за ніч. Чуєте, я потім ще ось о, другий день намазав і все, тепер а, можу на, на всі, на всі повишені кричати. От, все, зажило, наконец-то, бо я вже почав трохи переживати, ну, знаєте, якось не заживає рана вісім місяців, то вже не є хорошо. От, ну, слава Богу, обійшлося. Так, і коротше, оце ж я вам кажу за цю мазь, якщо комусь треба, хтось не може знайти чим ото лічитися, так оце хорошо, хороше дуже. Беріть, не пожалієте. Ну що, погнали на море, подивимось, що там як. Позанімаємося фізкультурою трошки.
Це чувачок, респект і уважуха. А знаєте що? Бо ви зараз побачите, все-таки, все-таки. Дивіться на це море. А, які хвилі, зараз я вам покажу. Воно. Клас. Як же ж я обожнюю, коли отаке море. Якщо б тільки хтось знав. Ну мені треба ще сильніше, ще я прям, щоб аж так, знаєте. Ух. І воно чувак виліз, купався. В мене щоб не нога, я б теж зараз би заліз би покупався. Ех, красота. Тільки що такі волны були, що... А ну-ка ляпни на нас. Прям, знаєте, такий шум затяжний, як ото. Бабах. О! Бух. Давай, давай! Оце ти що? Давай ще. Красота. Ні, ну це прям же ж. Цікаво, що такий, знаєте, глухий-глухий звук. Воно коли спокійніше море, то і то звук якийсь наче більший. А дивіться, як підкрадається тако. О. Чуєте цей шум каміння, коли воно назад його затягує воду? Юля вже якусь таку класну ракушку одну знайшла. Оце після шторму я люблю, знаєте, щось шукати на берегу. В общем, питалися з бризгами волн сфотографуватись. Поки сиділи, вижидали, там позірували, хвилі нема. Тільки відходиш, зразу хвиля появляється. Так само камеру все включаєш, нема такої хвилі, щоб прям засняти, знаєте, чотенько. Ну все, зараз ця може буде. О, шваркнуло. І... Ну, а це я таке люблю. Я просто тако цілий день би тут сидів. Муму, італьянська версія. Прийшов, наверное, топить цуцика. Е, Герасим, не твори. Це ж буде на твоїй совісті. Ух ти, а, як я пізно включив, зараз, наверное, аж до мене. Дивіться, ще одна.
Вот так от. Щоб ви понімали, аж де ми стоїмо, дивіться. Я ж кажу, тільки виключаєш камеру, і починається хвиля. Оце хвилі, оце хвилі. Ходи ко мне. Все, короче, я лізу купатися. Вот такі ми любимо волны. Ну, в Железному порту, конечно, були ще вище. Але тут відчувається вже мощь. Знаєте, судячи з того, що ми йдемо, це майже ось кінець пляжу, а ми йдемо по мокрому свіжому піску. І от, то хвилі ночі були ще більше, ніж зараз. Вони доставали майже аж до самої е, цієї. І дивіться, викинуло е, з дна моря викинуло пісок. Ви ж пам'ятаєте, да? Е, усі пляж Вольтрі. Всі ми вічно жалували, що тут каміння. От. Ну, я не жалувався, бо на камінні не стільки того піску лізе, в труси і все інше. Але дивіться, тепер суцільний пісок на пляжі. Все. Нема гальки. Чи як там? Ну да, галька. Ай, красота. Надо якийсь гарний стоп-кадр зробити. Це знаєте, як то я кажу, це називаю природа навела порядки після тих е, сезону того пляжного. Подивіться тільки на цей берег, на цей, на цей пляж. Ну, це ж ну, ідеально, чисто і красиво. А пісок, ну це тільки що він темний, але тако, якщо придивитися, якісь такі крупинки, наче чорні, але вони так блистять, як, як діаманти якісь. Ось все, давай, родная, ух. Ай, хорошо. І оце. Та, короче, це не передаваємо. Я вже й не хочу літом на те море їздити. Ви подивіться тільки на цей пляж. Ну, неузнаваєме, Вольтри, це ж не Вольтри. Тут же ж обично, ну, кучу камні, камня і все інше. А це дивіться який. Та ти що? А ось о, дивіться, де живуть бомжи-романтики. Ось один, і там ось за тим таке у нього там як ямка така, і палатка стоїть другий. Ну правильно, я щоб бомжував би, то теж б вибрав би щось би Ну, мы покрасивее, хотя вот кто живет с видом на море, да? Постоянно причем. А що, там дальше душ є, супермаркет, з якого все. А, я даже знаю, наверное, цього діда. Він там все время тусується біля магазина. Дивіться, яке ми місце знайшли. В общем, тут якщо довше постояти трохи, то тут усе хвиля, коли йде, в цьому ущелі збирається і хлюпає усе таку, що аж наверх усе тут мокре. О, бабульки, красотульки, на перегонки та без поворотника все обганяє одна другу.
Це правда.
Ось все, поняли, про що я вам? Ось все. Ай, красота. Кавалер побіг, ще без палок бігає, хвастається перед ним, перед бабками. Виділується? А що? Я хочу ще, ну почекайте разом зі мною, бо я хочу ще раз таке побачити. Щось немає тут, бач, воно так нема, нема, потім вона заходить сюди, Юля, і це, і, і лупашує.
Ага. Алло. Так,
Що?
Тільки росте, диви.
О.
Маленький тільки.
А, ага. От ці люблять облизувати цих собак. О, ану, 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 хоп. Ай, слабенько.
А тут булочка.
Все для тих, хто не хоче ті е, купляти кактуси, ну, плоди тих кактусів в магазині, що переходите через дорогу і збираєте їх. Вони вже якісь тут перестигші і менші, але ми десь бачили такі самі, іменно такі, як в магазині продають, а в магазині їх продають, як збитий самоліт вони стоять. В общем, ладно, йдемте далі. Ой, як же ж там класно хвилі б'ють воно об, об скали ці. Возьми меня, море, і шваркни об скали. Ви гляньте на ці кольори моря, де вже далі піску немає. Бо там вода каламутна була, а тут уже, бачите, така вона вся. А тут піді мною таке море піниться. Високо і красиво. Так, ви ж мені пишіть зауваження там, быстро, медленно, що там. Я ж вже стараюсь і так не трусити вам, і то, і все. До речі, десь пропали коментарі, або ви мені не пишете, бо я десь накосячив. <clears throat> Або так як мені написали під маминим відео, що зникають коментарі, не, не, не пишуться. Ну, буває, YouTube виділиться, по якій причині неізвісно, але щось так не так, як обично. Обично якихось тридцять-сорок коментарів як мінімум є, а це щось п'ять-сім, ну.
<laughs> Клас. В общем, думав, познімаю вам там, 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 а оказується, відос буде суцільне море. Я не знаю. Якщо мені подобається, я думаю, що і ви будете задоволені від того пейзажів цих. Ох, там воно. А дивіться, де воно чувачок живе і мало того, що живе, воно де він барбекю собі жарить, бачили? А це тако вийшов з хати і все, і тебе змило. Ні, ну тут, мабуть, то реально якийсь фанатиком треба бути, щоб там жити. А ось дід стоїть, не може вийти з хати, все. Бачите, його несуть щось, заносять. Треба зробити тут якийсь переход якийсь. Змило ступеньки йому. Ну от живуть люди. Прямо в морі. Тут усе колись був вхід у бункер. Зараз тільки як пам'ятка, що Юля якісь вже знайшла цвіточки. Тако височенько ми над морем тут. Ти що, хочеш мене скинути чи що? Я ж вмію плавати. І мазь у мене є від царапин, якщо що. Тут же ж заліз і встановив цю, як і святу цю Марію. Як туди залізли, звісно. Ну, на камеру воно все так невзрачно, взяв, заліз, да, там підтягнувся, поставив, ага. Якщо попробуй закарабкати. О. Бачили колись домашній фунікульор? Скільки там, на одного чи на двох чоловік тако хоп, спустився. От, і пішов. Як завжди, ми тільки що на підході сюди. Це типу, мабуть, спеціально, спеціально зроблена якась е, площадка смотрова. От, не даремно вона саме тут, бо тут б'ються хвилі об камні ось. І бризги вилітають аж сюди наверх. Ну, тільки що так і було, коли ми підходили, але ж тепер попробуй дочекатися такого ще раз. Це буде... Будемо чекати до тих пір, поки я не виключу камеру, а потім як тільки виключу і відійду, буде воно сто процентів. Зараз навіть щось і не попахує таким. А ні, ось дивіться, йде якась хвиля. Ось вона йде, йде. Ну вона якась мала. За нею ще одна. Ну.
Ну так, клюкнуло. А ну оця. Чекаємо, чекаємо, чекаємо і. О, красотень, але низько. Перед цим, я ж кажу, летіло аж вище голови. Воно ще одна йде. Ну, може ж ми дочекаємось, чи ні? Чи не з нашим щастям, да? Ой, як завжди. Ні. Видно, не судьба, ребята. Це б таку встановити б десь камеру збоку, знаєте, щоб вона знімала чотенько, а потім уже вирізати. Ну ви представляєте, який це труд? По-перше, передивитися це все, потім нужний кусок відрізати, а це ж може зніматися і не одну минуту, і не один час. О, ладно. Ну, як я і казав, але може зараз ще раз буде, бо обично їх дві, три підряд, ну таких гарненьких буває. Зараз, зараз, зараз. І, ну, давай. А, слабенько. А тут оце, да, джакузька така. Не хотіли б тут в піні? Воно туди залізти і там побултихатися. Оце б розбило б целюліта. Щось це пеньочка якого викинуло. Це щоб ви понімали, да? Мій розмір ноги. І, і, і цей пеньочок такий мощний. Оце на такому дровішки рубати можна не одним поколінням. А ці охотники за мушлями, чуєте? І ті сноубордисти, чи як вони там. О. Але я не знаю, тут саме таке, ро- ми тут колись пробували купатися, коли було багато людей, то тут таке дно, одні камні, знаєте, якісь скалісті, але нічого, вони, може, або десь щось знають. Ну, стрьомно, коли, допустим, впадеш з цієї штуки і, е, ну, щоб не, роз... не пробити голову. Хоча у них тут ціла організація все на берегу, то вони ж, мабуть, знають, де вони купаються. Може, іменно в тому місці, де вони е, це, купаються, то і немає, знаєте, там ніяких камінь. Ну, я маю в виду таких великих камнів під водою. Покажи ще. Зараз, підожди, щось фокуси. Вам видно, як воно? А ну, де- десь тако на сонце воно. Він чорний, але він. Зараз. В общем, він так блистить, що прям як ото він із якогось золота зроблений, чи срібла.
Диви.
Заберем. Так а в мене в камеру воно так не попадає.
А,
А, ось що зараз видно трохи, що переливається.
Спортсмени. Ми повибирали собі самі легкі тренажери. Такі. І дурника валяємо. Ну, помаленьку ж треба починати. Якщо раніше не міг на рівному і навіть Юля його тягнула за руки, то це вже під углом тягне, звісно, себе за штани. Ну молодець, Саняк, оце красава. Давай. О. Фух, позанімалися, тепер взагалі руки трусяться. Не можеш камеру тримати. Все дребіжить в руках. Плечі, грудна клітка, всі мишці, знаєте, завтра буде така кріпатура. Ні, ну треба все-таки трошки займатися собою, тому що я вам чесно скажу, на роботу ходив, я вже десять разів підтягувався, там ото ж все время підійшов, раз, два, раз, два, та й попідтягувався. Дивіться, яка хвиля. І ти, де ти взявся тут красивий? О, дивіться, аж майже. От, а це чотири рази підтягнувся і вже чувствую, що е, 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 а знаєте, скільки там гарних, красивих культуристів. І я позорисько, сто двадцять кілограмове там, дергаюсь на тому турніку. Ну нічого. От. Я ж це знаю, що я можу. Сьогодні чотири, завтра п'ять, післязавтра десять, потім виход на одной без рук. О, як то кажуть. Так що треба, да, постійно тримати себе в формі.